На шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року достигає невідомий сорт персика. Брав його під назвою Манон, але ясно, що це не Манон, це якийсь невідомий сорт персика. Вже один плід кілька днів тому достиг, спробував, то смаком мені нагадав Red Heaven, але була відчутна така достатньо сильна кислинка. Ось такі от плоди. То я підозрюю, що це якийсь Flaming Fury. Схожий по вигляду він на Red Heaven, але по смаку не схожий. Цей плід, бачу, гарно вже визрів, зірву. О, навіть надірвався. Не знаю, що за сорт, може хто знає, підкаже. Відкусив я цього плоду, така в нього м'якоть. Від кісточки, бачу, гірше відстає за Red Heaven і більше має кислинки. Цукру я особливого в ньому не відчуваю. У принципі, кісточка відстає. Кислота відчувається, що пече язик. В принципі, може це і є Red Heaven. Бачу, кісточка більш-менш відстає. Ну, по смаку. Поки що мені по смаку не дуже сподобався цей персик. Може, хто знає назву сорту, підскажіть. Буду вдячний. Будемо спостерігати.